Розпочинаємо із трагічних, на жаль, подій у Харкові. Там одна людина загинула і дев'ятеро поранені через ворожий удар по місту. Про це у своєму телеграмі повідомляє начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Влучання було у термінал Нової пошти та автопарк. Більше про наслідки обстрілів ми розпитаємо у заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгена Іванова. Він вже з нами на зв'язку. Пане Євгене, наші вітання вам.
Вітаємо, дякуємо, що долучились оперативно. Пане Євгене, отже, остання інформація від вас про наслідки сьогоднішнього обстрілу. Що це за район, так, що за об'єкт, про поранених, так і щодо загиблих також цікавить інформація. Остання інформація.
Так, район дійсно це передмістя центру Харкова, фактично район житлової забудови та приватних підприємств. Уражено підприємство відділення Нової пошти. Загинув один чоловік, це сотрудник, співробітник саме відділення цього. 9 людей поранено, з них 8-місячна дитина. Люди фактично в вихідний день отримували свої посилки, свої замовлення на відділенні, і стався приліт кабу, знищено фактично відділення, знищені легкові та вантажні автомобілі з продукцією, яку перевозить Нова пошта поруч. І наразі триває ще пошукова операція. Можливо, 9 людей ще знаходяться під завалами, їх шукають, наразі триває ця операція.
Угу. А інформація щодо зниклих безвісти таких нема, так я розумію?
Дев'ятеро людей поки на цей можуть знаходитися під завалами, і от саме зараз їх пожежа локалізована, ліквідована, і триває розбір завалів, тобто шукаємо людей.
Це... Угу. А ви згадали, що це каби. Я вірно розумію, що це вже інформація від правоохоронних органів, чи ви просто вже знаєте, харків'яни, на жаль, такий досвід трагічний, фактично ви цей тип боєприпасів визначаєте просто от з виду?
Не ми, працює відразу експертна криміналістична група, відразу визначається тип боєприпасу, потім вже йде фактично визначення його ваги його бойового навантаження. На жаль, нагадаю, днями у нас прилетів перший раз майже в центр міста ФАБ-500, тобто до цього це були 150, 250, наразі нещодавно був 500, збільшується вага бойового навантаження боєприпасів, звісно, це ще більше руйнування. І, на жаль, додам, що і цей випадок, і ми маємо сьогодні за добу ще два мінімум таких випадків по області, це Дергачівська, Золочівська громади, коли саме ці каби вони лучать в приватні бізнес-підприємства. Фактично ми це розцінюємо не тільки як, безумовно, людські жертви, тиск на харків'ян, тиск на прикордонні громади, ну і зазвичай цілкоспрямований тиск саме на бізнес.
Угу.
Тобто знищується цілкоспрямоване підприємство різного профілю, від фермерських господарств до Нової пошти або тієї ж самої славно відомої друкарні, яка була найпотужніша на східної частині нашої країни, яка нещодавно була знищена. Тобто на бізнес у них окремий тиск, скажімо так, іде.
Пане Євгене, а чи є у вас цифра, скільки вже знищено від початку повномасштабного вторгнення цивільних об'єктів на території міста та області?
Загалом маємо 54 тисячі об'єктів, цифра зростає ця щодня, понад 54 тисячі, це у тому числі житловий, нежитловий фонд, у тому числі і значна кількість з них це заклади медицини, освіти та у тому числі і заклади бізнесу, приватні підприємства. Їх не одна тисяча пошкоджених будівель, тощо знищених вщент підприємств.
Угу. Зрозуміло. Пане Євгене, ми дякуємо вам за те, що долучилися і оперативно розповіли про наслідки останнього удару Російської Федерації по Харкову.
Дякуємо.
Ми висловлюємо щирі співчуття близьким тієї людини, яка загинула внаслідок цих подій, і триматися усім іншим харків'янам. Дякуємо вам. Євген Іванов, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації, був з нами наживо. Обговорювали про те, які наслідки останнього удару по Харкову з боку Російської Федерації.